Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро, і з кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде цей вересень місяць для вас, дорогесенькі. Перша колода таро і перша карта. Трійка. Трійка жезлів. Це про плани, далекоглядні плани. А, чудова карта майбутнього. Плануйте своє майбутнє, а, досягайте, став, це вже якби і плани є, і діяти вже треба, є плани, є це карта майбутнього. Плануйте, складайте чіткий план. А, і вересень чудовий місяць для того, щоб е, так, побачити своє майбутнє, знати, куди ви йдете, чого ви хочете. Це карта про ваші плани. Плануйте, чудовий буде початок вересня. І, і ваші плани в ваших руках. Складайте чіткий план дій і починайте діяти. Це вогняна енергія, вогняна стихія дії, яка буде вас просувати і діяти. Королева, королева жезлів. Це також енергія леви, це ваша енергія. Тут жезли, трійка жезлів, коли ви чітко знаєте, куди йти, складаєте чіткий план, рухаєтеся вперед. І королева жезлів – це ви, дорогенькі, це ваша стихія. Ви будете тією королевою, яка буде голов... відігравати головну роль у своєму житті. Ви будете керувати всім, беріть ініціативу в свої руки, керуйте, направляйте, ви будете всім потрібні, всі будуть питати у вас, що робити, куди йти, що робити, як робити. Ви будете дуже популярною. Так, і тут у нас а, четвірка. Четвірка жезлів, чудова карта. І карта ця про домівку, все, що про офіси, про домівку, все, що під дахом. І тут бачимо свято. Це також і про весілля, про день народження, про святкування. Святкувати можете і переїзд з офіса в офіс, і купівля, продаж житла, здача в оренду, або все, що або ви знімете в оренду житло, будете дивитися, і ви вдало знімете, тому що четвірка – це є карта стабільності і карта задоволення. Коли ви шукаєте житло, ви вдало його знайдете. Шукаєте в оренду, чи ви хочете продати, всі такі операції, які зв'язані з житлом, вам все вдасться. Все буде вдало. І переїзд, і здача, тут чудова енергія. А, і ще також, а це може бути як весілля.
Вас запросять на весілля або на якусь таку щасливу подію. Так, дивимося. Далі. Знову свято. Леви, вам буде що святкувати і буде з ким святкувати. Тут коло друзів, тут знову ви як попадаєте в свою стихію, у коло однодумців. І вам є що святкувати і є з ким святкувати. Це як коло однодумців. І це карта радості, і коли емоції вас переповнюють від щастя, ви щасливі будете. Ви будете святкувати. Які чудові карти радості у вас. І ви будете королевою в центрі уваги. Так, наступна колода Маг. Карта Маг. Це про те, що я можу, я хочу, я творець своєї долі, у вас є все. Вам залишилося тільки діяти, починати. Маг – це про я так хочу. Тут особисто ваші рішення, і ці рішення про вас. Як ви бачите своє майбутнє? Що це може і початок якоїсь справи, а можливо, ви маєте план і почнете щось робити. Це карта номер один, це тільки-тільки початок. Це велике бажання, і це бажання, коли вже все є для того, щоб почати робити. Чудова енергія у вас. Леви, прекрасні карти. Так, п'ятірка. П'ятірка мечів – це є про, не так про конкуренцію, як про те, що ви переможець, але для того, щоб перемогти, вам треба взяти все в свої руки. Це про дисципліну, це про порядок, коли ви і не надієтеся ні, ні на кого. Якщо ви надієтеся на якихось людей, що вам мають прийти, допомогти, врятувати, а тут люди йдуть геть. Від, відвертаються, йдуть геть. І, але ви стоїте твердо на ногах, ви чітко знаєте, і ви переможець. Тут у вас не один меч, а кілька мечів біля вас. Тобто ви досягнете своєї цілі. Беріть все в свої руки, і ви з легкістю досягнете своєї цілі. А тут ні на кого не надійтеся, все в ваших руках. Так як тут маг, я все можу, я знаю, чого я хочу, і я знаю, як це робити. Я йду і роблю, не дивлячись на якісь обставини, які склалися, можливо, не так, як ви очікували. Ви леви, ви знаєте, як робити, у вас є завжди чіткий план, і вас не зупинити. Це дуже багато дає вам перемоги. Дуже швидко все буде змінюватися, події будуть змінюватися, всі ваші справи будуть йти вперед. Вісімка. Вісімка жезлів – це просування всіх сфер вашого життя вперед. Стрімко буде все мінятися, все буде летіти як ракета, все буде е, змінюватися дуже швидко, але воно буде змінюватися так, як вам треба. Під вас простір буде вам, вам е, розчищати дорогу і складати так, як вам треба. Чудова енергія. Це також ще енергія подорожі, енергія переїзду, енергія, коли ви їдете, коли до вас приїжджають. Це рух, однозначно, це не застій. Це рух, це одна із найшвидкісніших карт в колоді. Чудова енергія. Люблю цю карту. І так, наступна колода. Дивимося. Так, завершення. Завершення якогось етапу у вашому житті. А оце чудове завершення, це, можливо, як тут птахи летять у вирій, що ви щось покидаєте, а можливо, ви переїжджаєте від батьків, а з'їжджаєте з якоїсь квартири, їдете на іншу, переїжджаєте, тут якраз рух, переїзд. І з одного боку завершення якогось етапу в вашому житті. От ви жили на одній вулиці, в одному будинку, звиклися вже з людьми, з обставинами, всіх знаєте, всі вас знають, і зараз ви міняєте, так склалися обставини, ви знімаєте квартиру в іншому районі, в іншому місті, і чуть-чуть сумно, але попереду знову ж таки все нове, все цікаве для вас. І це і завершення початку, і завершення якогось етапу, і початок в вашому житті. Десятка – це завжди завершення, і вже однозначно початок, уже тут дивиться людина вперед, і там далі світло, все нове, а птахи вже відлітають, вже все відходить. Чудова карта такого перехідного періоду, завершення і початку. Коли і трошки сумно, але і з другого боку розумієш, що там щось чекає цікаве. Знову завершення, знову така карта циклічна, карта світ, карта циклічна, тут є цикл, один закінчується, це як весна закінчується, починається ось, е, літо, літо закінчується, починається осінь. І так по кругу, і наше життя так іде по кругу. І тут також така циклічна карта, щось закінчується, щось починається. І це ще карта переїзду, а, і то такого далекого переїзду, можливо, за кордон ви поїдете, а, можливо, переїжджаєте в інше місто, в іншу країну. І це ще також карта вагітності, як коло, можливо, якщо це ваша тема, або ви почуєте таку інформацію, що хтось чекає дитинку. Так, наступна карта. Карта диявол, карта спокуси, карта бажання, і це карта всіх земних спокус. А тут, що важливо, це може бути ще і карта перевірки, як на роботі, контролюючі органи, міліція, це може бути, що е, Навіть на побутовому рівні а, хтось там дебоширить, або ви побачите якусь ситуацію, де приїхала міліція, якісь контролюючі органи, щось там робиться, або на роботі якась перевірка буде, також може так проігратися, або ви живете під якимось тиском і сильним контролем, хтось на вас дуже сильно давить, вас так хочуть прив'язати, контролювати і не відпускати. Нібито а, така нездорова прив'язка, вас контролюють, затискають і так ем, ніби з любові, але ви почуваєте себе як а, зв'язаною по руках і ногах. Так, наступна колода, дивимося. Вісімка чаш. Вісімка чаш – це чудова карта майбутнього. Це коли ви вже маєте надбання, маєте знання, якась база вже у вас є. І ви далі дивитеся вперед. Тобто ви не зупиняєтеся на досягнутому, ви розумієте, що це не є завершення, ви вже багато чого досягнули, ви вже досвідчені, ви знаєте. І далі йдете, і далі розвиваєтеся, берете всі знання з собою і далі просуваєтеся вперед, не зупиняєтеся. Це чудова карта майбутнього, коли ви не дивитеся назад, а коли ви дивитеся вперед, але одночасно дякуєте і дуже тішитеся тим, що ви маєте. І буває така енергія, що от, от в мене вже все є, і мені вже більше нічого не треба, тобто людина зупиняється на якомусь етапі. А тут ви не зупиняєтеся, ви розумієте, що життя продовжується, життя веселе, і а, час у нас а, ще є радіти цьому життю. І я насправді дуже люблю цю карту, тому що вона про такий перехідний період людей, коли люди починають говорити, подивися вже в паспорт, куди тобі уже? А, і це навіть я чую, як не дивно, навіть недавно така красива дівчина, тридцять два роки, і а, от вона м, уже їй вказують, а куди ти, типу, чому ти не спішиш, давай уже, ти вже не молода, не свіжа, не нова. Тобто навіть уже в такому, можна сказати, юному віці люди себе починають стримувати, або не самі люди, а не сама людина себе стримує, коли навколиш, навколишнє середовище давить на вас, що давай уже, е, хватить бути такою юною, молодою, <laughs> думай щось, а, зупиняйся, тобто не молоді, а старі. Але насправді це про те, що ніколи не старійте, завжди тіштеся і дякуйте за те, що у вас є, і плануйте своє майбутнє.
Плануйте свій наступний день, свій наступний місяць, рік і дивіться вперед з радістю. Життя не зупиняється. І життя – це також не результат, життя – це шлях, цікавий шлях, це гра. Умійте грати радісно, проживайте, проживайте радісно своє життя. Воно має властивість закінчуватися. Так, вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це знову ж таки про просування всіх ваших справ вперед. Дві вісімки жезлів, леви, вересень буде нести вас на крилах, як ракета. Це буде складатися під вас, під вашу енергію. А все, що ви задумаєте, простір буде відкриватися вам. Вам буде легко досягати своїх цілей у вересні. Чудова енергія. І так, остання колода Таро, дуже швидко, дві швидкісні карти. Ці карти вісімки жезлів, все буде, вам буде легко, вам буде швидко. Так, наступна колода у нас башня. Башня у нас це, це така карта неоднозначна. Щось може піти не по плану, але це буде краще для вас. А, тому тримайте план номер Б в своїй голові, як ви щось задумали. А, думайте зразу варіант, як що не буде так, як я буду поступати, щоб вам було легко і гнучко обходити такі несподівані якісь, а, бо тут як блискавка, блискавичні рішення приймати, щоб ви були на поготові приймати блискавичне рішення. І тут ще от як блискавка, а, і щось іде не по плану, це ще може бути на такому побутовому рівні, коли а, клієнтка записалася, але не прийшла, тобто якісь обставини, які не залежать від вас. І замість ну, не прийшла, то вже займіться чимось корисним для себе. Не сумуйте, не витрачайте час намарно, тому що башня, вона трошки змінює якісь наші, можна кудись запізнитися, можливо, там вчасно хтось не прийшов, щось може піти не по плану. То майте план номер Б. Дивимося далі. І двійка. Двійка мечів – це про вибір. Ви тут, знову ж таки, будете стояти перед вибором. Це як дві дороги, два мечі, як дві дороги, або дві ситуації, які треба буде вирішити, зробити вибір. А, піти наліво, чи піти направо, чи направо підеш, там щастя знайдеш, наліво підеш, там ще щось, як у казках. Так і тут ви будете стояти перед вибором. І будуть різні думки, тобто ви будете думати про це, і це ще про сторонні втручання, коли вам навіюють якісь думки. Слухайте себе. По цій карті важливо, не слухайте нікого, Слухайте себе, тут закриті очі в людині, бо людина хоче прийняти це рішення сама. Слухайте себе, приймайте рішення із свого серця, із свого бачення. Давайте я вам витягну ще одну карту. І так, а, король. Король мечів. Це а, терези, близнюки, водолії. Така людина буде присутня в вашому житті, буде вам допомагати приймати рішення. Тут якраз мечі, і тут мечі, і король мечів внесе цю ясність. Це може бути людина а, при а, мечі, це коли такі фахівці, як адвокати, нотаріуси, люди, які мають інформацію для вас. Така людина прийде в ваше життя, вам прояснить ситуацію. Ось такий розклад цікавий у вас. Леве, і від себе я вам бажаю, нехай щастить вам, дорогенькі, і нехай все складається навіть краще для вас, ніж ви собі думаєте.